Привіт! Сьогодні поговоримо про просування додатків в App Store та Google Play. Подивившись цю лекцію, ви дізнаєтесь три речі. Перше, чим відрізняється просування додатків в App Store, Google Play від просування продуктів в вебі. Друге, як працює мобільний маркетинг та де в ньому місце A S O. І третє, це, власне, стек A S O інструментів. А для початку давайте познайомимось. Мене звати Віктор, я працюю в компанії Welltech в ролі C M O. Ми робимо додатки для Health and Fitness, а також я є автором курсу тут на Проджі про A S O та мобільний маркетинг. Тож, якщо вас зацікавить ця лекція, прошу доєднуйтесь до мого курсу, буду радий вас там бачити. Почнемо з відмінностей вебу та мобайлу. Для початку розберемо, що є що, да? Що таке мобільний маркетинг, що таке веб-маркетинг. Отже, варто запам'ятати, якщо трафік ми приземляємо на веб-сайт, то це веб-маркетинг. Байдуже, це на десктопі, чи це на мобільному девайсі, це буде веб. Якщо трафік ми приземляємо на сторінку додатку в App Store чи Google Play, то ми говоримо, що це є мобільний маркетинг. Це та різниця, яку важливо запам'ятати. Основні відмінності за одну хвилину між тим, як відрізняється mobile та веб. Перше, це лендінг, як ми вже проговорили, ми приземляємо наш трафік на сторінку App Store або Google Play. І це накладає певні обмеження, тому що ми не можемо, як в випадку з сайтом, встановити Google Analytics і розмітити івентами все, що ми хочемо, довжину скролу, якісь івенти на кліки. Тут ми працюємо тільки з тими даними, які нам віддає Apple та Google, а вони віддають, на жаль, не так багато. Так, аналітика продукту. Тут те ж саме, тут трішки інші інструменти. Всі звикли працювати з Google Analytics та в зв'язці з C R M, якщо ми говоримо про e-commerce. Тут у нас є Amplitude та Firebase, це ті інструменти, які є стандартними для того, щоб аналізувати, як користувачі поводяться всередині додатку. Аналітики кампаній тут е, також багато чого є схожого, тобто у нас є дешборд мереж, якщо ми говоримо про залучення трафіку з Google, Facebook, TikTok або інших так званих self-reported networks. А, але є AppsFlyer. AppsFlyer – це те, чого немає в вебі, це стандарт е, аналітики, система атрибуції, яка допомагає мобільним маркетологам атрибуціювати е, трафік е, і розуміти, з якого каналу прийшов той чи інший юзер. Scope рекламних каналів, він доволі схожий, проте на мобайлі ми ще маємо такі мережі, які характерні тільки для мобайла. Наприклад, Apple Search Ads – це реклама в App Store. У нас є е, також купа мереж, котрі дозволяють розміщувати рекламу всередині інших додатків. Найбільші з них це, як я вказав, AppLovin, ironSource, Unity. Вони е, Трішки е, складніші в управлінні, ніж Facebook, тому що там дешборди примітивніші і вони вимагають на, набагато більше інвестицій для початку на старті кампанії, щоб зрозуміти, е, щоб алгоритм навчився е, залучати для вас юзерів, які будуть потрібні для додатку. Ну і остання органіка: якщо ми говоримо про веб, то це S E O, якщо ми говоримо про mobile, то це A S O. Далі, аналітика кампанії, як я і казав, немає в нас Facebook Pixel, немає Google Tag Manager, Google Analytics, але є те, що називається S D K, перекладається як System Development Kit, і у будь-якої великої рекламної мережі, Facebook, Google або так само AppsFlyer для аналітики, є оцей код S D K, який програмісти вставляють в ваш додаток, і тоді ви можете бачити дані. Розповсюдження M M P. Найбільше з них це AppsFlyer, Adjust, Kochava. Це те, що допомагає нам, як я вже сказав, робити атрибуцію трафіку. І поговоримо тепер про те, як працює мобільний маркетинг та до чого тут, власне, A S O. Якщо дивитись на мобільні додатки як на бізнес, то, то варто з чого почати? З того, що будь-який бізнес, він має генерувати revenue. Тобто ми хочемо отримувати гроші від наших юзерів. Де взяти юзерів? Юзери до нас приходять з сторінки в App Store Page. Тому що, якщо ми говоримо про класичний user journey, юзер потрапляє на сторінку в App Store чи Google Play, нажимає інсталювати і стає нашим користувачем. При цьому питання, як отримати користувача собі на сторінку, для цього вам потрібно запустити е, канали залучення. Це можуть бути платні канали, які ми розібрали, Digital P R, інфлюєнсери або органіка. Щоб це все запрацювало, вам потрібен якийсь об'єм інвестицій, тобто spend, який ми це все е, вкладаємо. І пам'ятаємо, що ми бізнес, тобто це все має ще приносити профіт. Тобто revenue мінус spend дорівнює profit. Якщо ще глубже копнути і подивитися, що стоїть між тим, як юзер побачив наш креатив, і між тим, як він потрапив на сторінку в App Store чи Google Play, це будуть кліки. Да? Юзери клікають, потрапляють. А зі сторінки, щоб вони стали нашими юзерами, треба, є івент такий, як install. Тобто я плавно вас підвожу до того, що сторінка в App Store, вона впливає на нашу конверсію з кліка в install. І при цьому вона важлива, тому що чим більша у нас конверсія в click to install, тим менше наш той показник, який називається C P I, тобто cost per install. Таким чином, гарно зоптимізована сторінка в App Store чи Google Play дозволяє нам знизити вартість залучення наших юзерів і таким чином збільшити наші прибутки. Також покажу вам, як працює основні метрики по воронці. Вони трішки відрізняються від тих, які є в вебі. Тобто, чи вони відрізняються? У нас так само є C T R з Impression of Click, але після того, як юзер потрапляє в App Store, у нас є download, і після download є install. Часто питають, чим відрізняється download від install. Вся проблема в тому, що е, І в нас є оцей S D K, System Development Kit, який зараховує нам install від юзера, який ініціюється тільки після того, як апка була відкрита. Тобто, якщо юзер натиснув скачати додаток, закачав його, але не відкрив, це просто download. Якщо він його відкрив, перший, перше відкриття, це буде в нас е, install. Таким чином можна зрозуміти, чому е, в дешбордах даунлодів більше, ніж по факту інсталів. Повернемось до нашого графіку. Таким чином, якщо колись вас хтось запитає, а де ж місце A S O в мобільному маркетингу, то важливо відповісти, що воно тут, в самому серці мобільного маркетингу, тому що воно дозволяє нам конвертувати залучених, залучений трафік в наших юзерів. Якщо ще раз повернутися до нашого графіку, то ви побачите, що є те, що я намалював білим, а є те, що я зробив синеньким. І от синеньке – це саме те, на що відповідають A S O-менеджери. Тобто, що роблять асошники? Вони роблять дві речі. По-перше, оптимізують графіку на сторінці додатку, щоб збільшити конверсію. І по-друге, працюють з ключовими словами на сторінці додатку, щоб збільшити об'єм органічного трафіку. Далі розповім про кожен з цих великих блоків. Поговоримо про стек A S O оптимізації. Я надам вам тут скріншот картинки, яку я знайшов в інтернеті. Тут, в принципі, доволі гарно зібрані всі тули та о, ключові поняття A S O-менеджерів. В принципі, це все ми розглядаємо також на моєму курсі. Почнемо з візуальної оптимізації. Якщо подивитись на сторінку нашого додатку в App Store чи Google Play, то ви побачите, що не так багато є графіки, яку можна оптимізувати. Основних графічних одиниць в нас є три. Перша – це іконка, скріншоти та відео. Відео є опціональним. Одразу надам вам lazy tip. Більшість користувачів не переглядають всі ваші скріншоти, а їх можна завантажувати до десяти. Тому є таке поняття у A S O-менеджерів, як робота з First Impression. Тобто ми беремо іконку і перші півтора скріншота в App Store або перші три скріншота в Google Play, тобто перше, що бачить людина, з ним працюємо і його оптимізуємо, тобто робимо набір А Б-тестів для того, щоб підібрати найкращу графіку, яка буде зацікавлювати юзера і спонукати його до того, щоб інсталювати наш додаток. Варто запам'ятати також, що користувач проводить на сторінці всього три-шість секунд, і при цьому графіка зчитується в шістдесят разів швидше, ніж текст. Тобто ваші скріншоти для того, щоб гарно конвертувати юзерів, мають бути супер зрозумілі, має бути добре розвинена мова візуальної комунікації, і при цьому не дуже text-heavy, тому що тексти ніхто не читають і не встигають. Ділюсь з вами тут формулою візуальної комунікації, яку я даю студентам на курсі. Перший скрін... Перші два скріншоти – це зазвичай емоційний посил плюс візуальна комунікація, і в наступних скріншотах ви можете вже розкривати функціонал вашого додатку. Зараз покажу на прикладах, як це може бути. Наприклад, ось додаток пресетів для Lightroom.
Він, якщо коротко, він допомагає нам е, зробити наші фотографії кращими. Ну, фільтри. фільтри. Е, і тут видно, що вони б могли описувати функціонал, писати, які класні ваші фотки будуть, а вони просто показали, показали до після. Є фотка before не дуже, є фотка after дуже. Це зрозуміло без слів. І далі вже на кожну з своїх функціоналів, там Daily Updates, Masks for Instagram, Icon for Apps, вони показують по скріншоту. Тобто той, хто зацікавився, але він не впевнений, що це воно, він ще може посвайпати і точно переконатись. Наступний приклад з гри. Бачимо гру, яка про те, щоб шукати об'єкти, об'єкти в кімнатах. І так само перший скріншот, він про метагру. Да? Тобто тут ми бачимо жінку з малям, яка незадоволена, вона плаче, їй холодно, сніг на фоні. Потім все добре, вона в теплі і посміхається. Тобто за цим є якась історія, це має зацікавити користувача більше, ніж сама о, механіка гри, тому що вона є доволі банальною, цим вже важко зачепити користувача. App Messaging – те, як правильно використовувати слова на скріншотах. Тут декілька правил, якими я з вами поділюсь. Це короткі фрази. Текст на першому скріншоті може бути популярний search term, тобто те, як люди вас шукають. Використовуємо user-centric комунікацію, про це я розповідаю на курсі, та використовуємо R T B, те, що в маркетингу називається Reason to Believe. Про це також я детальніше розповідаю на своєму курсі. Ще один приклад того, як люди використовують search терми на своїх тайтлах. Да? Тобто Lightroom Presets – це пошуковий запит, як шукають, Keto Diet App, Scan, Track My Period, Track My Ovulation, Track My Pregnancy – це взагалі три окремих найпопулярніших в цій ніші пошукових запити, які виносять прямо на скріншот. Як це працює? Я щось шукаю, наприклад, ліхтарик, бачу на скріншоті, на першому написано великими буквами «ліхтарик». Я розумію, це те, що я шукав, я це інсталюю. Пам'ятаємо, що люди не, не хочуть багато часу думати, їм потрібні готові рішення. Покажу вам тут також слайд Conversion Growth Loop. Це те, як ми на курсі розглядаємо стратегію того, щоб зрощувати нашу конверсію. У нас є аналіз, формування гіпотез, пріоритизація, тестування гіпотез та аналіз результатів. Тобто набір дій, які ми маємо робити постійно або періодично, щоб ростити нашу конверсію. Тепер поговоримо про другу частину A S O-оптимізації – це текстова оптимізація. Так само, як і з візуальною, в нас є обмеження, які на нас накладають платформи. Зазвичай і в App Store, і в Google Play у нас є які текстові поля? Це app name, назва нашого додатку, subtitle, підзаголовок нашого додатку, і в нас є description, тобто опис. Ще є promotional text, але він індексується. Далі розповім трішки, як з цим працювати і що індексується, що ні, які є правила, тобто як правильно Текстом оптимізувати ваш додаток, щоб він був вище в пошукових запитах у е, систем всередині сторів App Store та Google Play. Але для початку давайте розберемося, як працюють стори. Тобто, що відбувається, коли я ввожу якийсь пошуковий запит, наприклад, відеоредактор. Алгоритм відбирає список додатків за своїми параметрами, всіх додатків, які, на його думку, є відеоредакторами, і потім ранжує їх, і я бачу результат пошукової видачі. Є питання, що впливає на місце додатку в пошуковій видачі за офіційними даними сторів? Насправді цього ніхто не знає, стори не розкривають цю інформацію. Чому? Щоб A S O-менеджери не аб'юзили цю тему, не аб'юзили алгоритм, не, не підлаштовували свої додатки під алгоритм спеціально. Тобто є якісь загальні поради, що треба робити, але вони на рівні там, думайте про свого користувача, робіть якісний продукт, робіть все за гайдлайнами. Apple колись омовились в інтерв'ю, здається, Financial Times, що в них є біля сорока параметрів, за якими вони ранжують всі додатки і вираховують score для того, щоб когось показувати вище, когось нижче. Проте асошники люди кмітливі, люблять експериментувати, і експериментами виявлено, по-перше, це те, що якщо ви подивитесь на пошукову видачу, то ви побачите, що коли ви шукаєте відеоредактор, то в тайтлі кожного з додатків буде написано відеоредактор. Тобто, як мінімум, впливає текстові дані. Я зібрав вам в табличку ті параметри, які впливають на місце в пошуковій видачі. Тобто є різниця між тим, як індексує App Store і Google Play. Що варто знати? Текстові дані впливають точно. Да? Тобто, якщо у вас немає слова відеоредактор ніде в описі, система ніяк не зрозуміє, що ви саме про відеоредактор. Впливає рейтинг, впливає ваші конверсії, впливають юзер-метрики, в Android більше, в App Store менше. Впливає, де вставили ви ключове слово в себе на сторінці додатку. Як це розуміти? Тобто, якщо, наприклад, те, що title найбільше впливає, якщо є два однакових додатки, і в одного відеоредактор буде в заголовку, а в іншого відеоредактор під заголовку, то вище проранжується те, в кого відеоредактор в заголовку є. Таким чином, title впливає найбільше, ну це зрозуміло, якщо у вас щось в заголовку, то це прям ви сто відсотків про це. Subtitle, short description менше, наприклад, description, опис вашого додатку, App Store взагалі не індексує, Google індексує, але там є правила, про які варто знати, ми це також розбираємо на моєму курсі. Тут вам заспойлерю фреймворк пошукової оптимізації, з яким ми працюємо, і поговоримо про A S O-тули, тобто те інструменти, з якими працюють асошники для того, щоб робити A S O-оптимізацію. Наведу вам тут приклад п'яти найпопулярніших з країною їх походження.
Е, і зроблю швидкий overview, що можна робити. Перше, найважливіше, це аналітика слів по позиціям. Тобто A S O Tool збирає всі-всі дані по всім е, локалізаціям, по всім країнам і показує, от, наприклад, по якому місці я стою на, на слові Toy Blast. Бачите, тут AppRank, тобто я стою номер один. Також воно показує популярність слова сорок три і, і показує зазвичай, е, скільки приблизно це показів в день з цього пошукового запиту мені приходить. Це допомагає мені відрізнити, чи я стою високо по популярним запросам, чи не популярним, тому що у ключових слів в них ще є такі властивості, як популярність. Я можу стояти дуже високо, але по низько популярним словам, і тоді я отримуватиму мало, мало трафіку. Звичайно ж, ми хочемо стояти, щоб наші додатки були, займали високі позиції по дуже популярним словам, які при цьому є для нас ще й релевантні. Про релевантність також варто не забувати. Що ще можна дивитись? Дуже корисна фіча в A S O Tool – це Live Search, тобто я можу подивитись в Штатах по запиту Diet, як виглядає топ-видача. Мені для цього не потрібно мати там десять телефонів або постійно міняти локалізацію у мене в налаштуваннях телефону, iOS, Android. Я можу подивитись будь-яку видачу, зрозуміти, хто мої конкуренти, з ким мені доведеться, доведеться боротись. І що ще цікаво, можна дивитись рейтинг додатків. В даному випадку тут я показав Top Grossing Health and Fitness. Це рейтинг тих додатків, які найбільше заробляють в Health and Fitness за період, період тут не вказано. Ну і ще з чим асошники стикаються, це обмеження, це те, що в нас є обмежена кількість символів, які ми можемо записати в title, subtitle, short description та description. Це також важливо знати, тобто робота асошника, коли ми говоримо про текстову A S O-оптимізацію, це зробити аналіз, як люди шукають мій додаток, поділити ці всі е, пошукові запити на релевантні, нерелевантні, з них відібрати найбільш частотні, ті, які шукають найчастіше, і ще з ними пограти, щоб відібрати собі ті, які є бажано найменш конкурентними, тобто там, де стати вище, найлегше. Е, Залишу тут вам декілька порад, що потрібно робити. Наприклад, порядок слів не впливає на вагу, якщо у мене слово відеоредактор спочатку тайтла чи в кінці, нема різниці. Якщо я напишу відеоредактор два рази в App Store, його вага цього слова не збільшиться, тому краще слідкувати за тим, щоб кожен ключовий запит у вас був тільки один раз використаний, щоб ви могли таким чином в цю обмежену кількість знаків якомога більше слів та смислів вставити. Що ще, які є поради? Частоту оновлень текстової мети Не бажано робити частіше, це пов'язано з тим, як алгоритм індексує вас. І на Google, наприклад, в Apps, в Google Play може є таке поняття, як переіндексація, коли Google буде думати, що щось він дуже або вона дуже часто оновлює свою мету, мабуть, це не, мабуть, вони збираються аб'юзити алгоритм, не будемо їх показувати високо. І K P I для iOS – це інсталяції з пошуку та відношення платного трафіку до органіки. На Android це інсталяції з пошуку. Чому на iOS у нас є відношення платного трафіку до органіки? Тому що на iOS об'єм платного трафіку дуже впливає на те, скільки органіки ми отримуємо. У Apple така логіка, що ух ти, цей додаток отримує, генерує багато інсталів, мабуть, він не може бути поганим, бо поганий б так багато не отримував інсталів. Буду показувати його вище в рейтингах пошукової видачі. Тому часто асошники помічають, що коли в нас падає закупка, у нас падає органіка. Проте, якщо правильно робити ASO, то ми можемо максимізувати кількість безкоштовних інсталів на кожен платний, який ми залучаємо. І lazy tip номер два для тих, хто працює з текстовою оптимізацією: в App Store на інших локалях, в багатьох нішах не так багато варіантів, як люди можуть вас шукати. Наприклад, я вам показую video editor Франції, і видно, що тут є, ну, по суті, два запити: монтаж відео і éditeur de vidéo. Таким чином я можу не робити всю цю роботу велику, яку проводять A S O-менеджери, якщо я лінивий, по виявленню ключових запитів та фраз, а просто подивитись, які є варіанти назв для, наприклад, Франції по моїй, по моїй ніші, взяти title одного конкурента, subtitle іншого, і це в мене буде така швидка оптимізація. Це краще, ніж нічого, але трішки гірше, ніж якби ви робили повноцінний A S O-аналіз. Проте нікому про це не розказуйте. Висновки. Ми з вами розглянули те, що мобільний маркетинг відрізняється від веба можливостями аналітики та оптимізації. Тут інший стек інструментів, проте підходи схожі. Ми з вами зрозуміли, що A S O впливає на конверсію додатку, що допомагає нам дешевше залучити трафік, а також допомагає нам збільшити об'єм органіки. І останнє, зосередьтесь на First Impression візуальній оптимізації та на трафікові неконкурентні слова текстовій оптимізації. На цьому в мене все. Дякую, що ти був з нами. Побачимось.